Жодних проблем із легітимністю Зеленського після 20 травня немає. Центральна виборча комісія опублікувала цілий великий лист. Це на запит журналістів. Зеленський має виконувати свої повноваження до вступу на посаду наступника, а вибори мають відбутися після війни. Все, кінець. Ну, а далі ще пояснили, що і комісія, і експерти сходяться на думці, що тему 20 травня вже активно взяла в розробку російська пропаганда. Ну, тоді, напевно, ці журналісти, вони теж російські пропагандисти, раз запит зробили. Взагалі запит чи можна робити, чи як ти вже щось запитуєш, то ти одразу російський там і так далі, прокремлівський і будь-який інший. От зараз в Польщі відбуваються протести, там вже палять шини і там розганяють, до речі, протестувальників. Не так, як у нас у 2013 році. Обережно все і нікого намагались не тронуть до певного моменту, а далі вже пішло, вже, знаєте, вже і стріляли, вже і били, вже все, що хочеш, пішло. Так от в Польщі там розганяють на етапі створення Майдану, там намагались трактори заїхати і так далі. Жорстко, досить жорстко реагують. І ви знаєте, ніхто нікого не обзиває про німецьким, про кремлівським, про українським, про там молдавським, ніхто нікого. Просто є закон і є громадяни, які порушують відповідні норми закону, їх розганяють, тому що мітинги ці не санкціоновані ніяк, ну, шини там і так далі. Все. Ніхто не грається в якусь, ну, це я слово погане, не хочу казати, ідеологію. Тому що у нас тільки, знаєте, от щось не подобається, треба зразу ярличок навішати, зразу сказати, що ти якийсь не так. Це так по-комуняцьки, це так по-совковому, коли просто ти книжку не ту читаєш, на тебе навішали враг народа, там іще чого-небудь, знаєте, шпіон, агент, там, клімім, там, і так далі. Ну так не живуть цивілізовані держави, не живуть. І те, що частина громадян України активно обговорює 20 травня, тому що вони зморились від війни, вони хотіли абсолютно іншого, вони голосували, можливо, за свої фантазії про те, що потрібно перестати стріляти. Вони, можливо, голосували за те, що поверну всіх, стану на коліна, домовлюсь з чортом лисим. Вони про це голосували, хтось забув. А тепер громадяни, підходить термін, і вони кажуть, що от так, чому їх треба називати якимись проросійськими? На підставі чого? Ну, на підставі чого? І хто це робить? Хто? Оці експерти, ми бачили один інститут київський, там, соціології, на мою точку зору, це просто жесть. Це вчені, це науковці. Коротше, відповідь Центральної виборчої комісії, Телеграм, в шапці профілю. Цікаво почитати, правда.